Вітаю вас, хлопчики та дівчатка, на нашій новій зустрічі з Афлатунчиком. Сьогодні ми з вами прочитаємо казку про зайця та черепаху, але спочатку ми привітаємося з Афлатунчиком його улюбленою пісенькою.
Афлатун, Афлатун, яскраво сяю всім, цікавий світ дарую всім дорослим і малим. Афлатун, Афлатун, дружи зі мною ти, так хочу, щоб засяяли знаннями усі ми. Я ваш Афлатун, я сяю тут і там, про усе на світі розкажу я вам. Я ваш Афлатун, яскраво сяю вам, запитуйте, розкажу все, що знаю сам. Афлатун, Афлатун, яскраво сяю всім, цікавий світ дарую всім дорослим і малим. Афлатун, Афлатун, дружи зі мною ти, так хочу, щоб засяяли знаннями усі ми.
Одного разу заєць хвалився, як швидко вміє бігати. Він хвалився і хвалився, і навіть насміювався над черепахою, яка була дуже повільна. Але ось черепаха витягнула свою довгу шию і запропонувала зайцю побігти на випередки, чим дуже його насмішила. Ох, який жарт, сміявся заєць. Забіг? Ти пропонуєш забіг? Черепаха сказала, ти можеш бути швидшим за мене і, звичайно, можеш бути чудовим бігуном, але я доведу, що можу перемогти тебе. Лісові тварини зібралися і відзначили шлях, по якому повинні були бігти заєць і черепаха. Забіг почався, і заєць, який був відмінним бігуном, незабаром залишив черепаху далеко позаду. Десь посередині шляху заєць зрозумів, що вже набагато випередив повільну черепаху. Ох, подумав заєць, у мене є маса часу, щоб попустувати тут на лузі. І він зайнявся саме цим. Після того, як йому набридло гратися, він вирішив, що у нього є час трішечки подрімати. У мене ще маса часу, щоб перемогти черепаху, подумав він. І заєць задрімав.
Згорнувшись в калачик під деревом, черепаха тим часом продовжувала брести далі, хоча і дуже повільно, вона ні разу не зупинилася, роблячи крок за кроком. Заєць нарешті прокинувся. «Ой, пора продовжувати свій шлях», – подумав він і побіг так швидко, як ніколи раніше не бігав. Він кинувся щодуху до фінішу і побачив там черепаху, яка вже терпляче чекала його. «Ось бачиш, ти, можливо, найшвидший бігун в лісі, але у мене є інші таланти. Я дуже розумна. Ось чому я так легко виграла у тебе». Чи схожі заєць і черепаха один на одного? Чи вони різні? А в чому вони різні? Так, вони різні у всьому. Як черепаха змогла виграти забіг? Так, завдяки своїй наполегливості та старанням. Що зайчик міг робити краще за інших? Так. Отже, таланти – це особливі вміння, які є у кожного з нас, або що-небудь, що ми робимо краще за інших. Тож у зайця був талант, він вмів швидко бігати, а в черепахи талант – її розум. Завдяки цьому вмінню і цьому таланту черепаха перемогла в цих змаганнях. Хтось із нас вміє гарно співати, хтось вміє танцювати, хтось вміє грати на музичному інструменті, а хтось займається спортом. У всіх у нас, як у зайця з черепахою, є схожі риси, але є і відмінності. Тож кожний із нас в чомусь перший, це і є наш талант. Але талант обов'язково потрібно підкріплювати стараннями та сумлінною працею. Давайте розглянемо малюнки і скажемо, який талант мають ці діти. Так, ці діти вміють добре танцювати. Але цей талант підкріплюється постійними тренуваннями та заняттями. У цієї дівчинки талант співати, так.
Ця дівчинка має гімнастичний талант, але це також сумлінна щоденна праця над собою. Щоб досягти гарного результату, потрібно весь час старанно працювати. Так, ці діти займаються боротьбою. Хлопчик займається футболом. А ці діти вміють швидко бігати. А ось ці діти вміють гарно малювати і старанно цьому навчаються. А ця дівчинка вміє добре рахувати. Ця дівчинка добре читає і постійно цим займається. Вона перечитала багато книжок різноманітних, тому її талант – це знання. Діти грають на музичному інструменті, тож їхній талант в цьому. Дівчинка також грає на музичному інструменті. А ці діти танцюють. У них танцювальний талант. А ця дівчинка гарно вишиває. Але для того, щоб вишивка вийшла гарною, потрібно багато старанно працювати і навчатися цьому. Так само, як і у плетінні гачком. Ось ми бачимо талант, дівчинка створює іграшки м'які за допомогою ниток і гачка. А в цих дітей ось такий талант, вони гарно катаються на ковзанах. Ця дитина вміє плести з бісеру. А ці діти гарно декламують вірші. Хтось вміє плавати швидше за інших і краще, а хтось має акробатичний талант. Хтось займається верховою їздою, але це не означає, що в когось талант кращий. Подумайте і скажіть, який талант ви маєте? А який талант хотіли б мати? Скільки талантів у людини? Один чи може бути декілька? Так, звичайно, в кожної людини може бути багато талантів. Що потрібно робити, щоб розвивати талант?
Так, потрібно старанно працювати, займатися, розвивати талант. Чи у всіх дітей таланти однакові? Ні, звичайно, як і всі люди, всі діти різні, так і таланти у кожного різні. Чи буває найкращий або найгірший талант? Чи буває найважливіший талант? Так, звичайно, ні, всі таланти важливі і потрібні. Тож Афлатунчик дякує вам за увагу і бажає вам, щоб ви завжди розвивали свій талант, старанно працювали і досягали успіхів у будь-якій своїй сфері. Дякую за увагу!